Встановлювати пам'ятники на честь спалених протягом війни українських сіл просто необхідно, переконані полтавські вчені та громадські діячі. Вони вважають, майбутні покоління мають пам'ятати про трагедії, що припали на долю нашої землі під час Другої світової. Фашисти знищили не один населений пункт в Європі, і там жертв вже давно увіковічили у камені. Але українські поселення тоді страждали від нападів чи не найбільше. Натомість у нас на місцях цих варварських акцій рідко побачиш хоча б якийсь пам'ятний знак, говорить історик Віктор Ревегук. Як приклад, село Баранівка, що у Шишацькому районі на Полтавщині.
Із 500 хат 470 хат було спалено. Взагалі село як таке виключено із географічної точки карти.
За словами Ревегука, на Чернігівщині планують незабаром побудувати меморіал на згадку про спалене німцями село Корюківка. Там під час німецького рейду загинуло близько 7 тисяч наших співвітчизників. На думку учасників засідання, полтавській владі слід взяти приклад із сусідів і звести щось подібне неподалік Баранівки. Проте, за словами Віктора Ревегука, на прикладі кадетського корпусу можна зробити висновок: влада не дуже переймається історичними питаннями.
Пам'ятник один стоїть в центрі Полтави, <laughs> кадетський корпус. Ви бачите, що це могила, це ганьба для Полтави. От. Як влада? Влада каже, немає грошей. От і все. Найдемо гроші, будемо відбудовувати.
Окрім керівництва області, громадські діячі сподіваються на благодійну допомогу та участь меценатів. Найближчим часом вони планують відправити відповідну пропозицію до обласної державної адміністрації.